Ляпас по-європейськи або як світові лідери підтримали Україну після параду цинізму та лицемірства у Білому домі. Поки шпальти світових видань рясніли гучними заголовками про можливу зупинку постачання американської зброї, світові лідери одностайно стали на захист України та миру у світі. Про можливі безпекові перспективи України ми поговорили з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Але спочатку короткий екскурс в останні новини. На тлі різкого конфлікту України та США так тієї самої підготовленої публічної травлі країни Європи зібралися на терміновий саміт у Лондоні, аби обговорити подальшу підтримку оборонних зусиль Києва. Після зустрічі голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що Україну потрібно перетворити на сталевого дикобраза, аби Росія не могла її проковтнути. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, якого цитує The Guardian, проекту мирної угоди для України ще немає, але вони мають підготуватися до цього моменту та переконатися, що європейські країни готові допомогти з гарантіями безпеки. Зокрема, підкреслив, що він має всі підстави очікувати нових оголошень про збільшення оборонних витрат європейськими країнами.
Сьогодні за столом я почув нові оголошення, і я не збираюся оголошувати їх вам, тому що вони повинні зробити це самі, але це була дуже хороша новина про те, що більше європейських країн збільшуватимуть витрати на оборону.
Відтак, Велика Британія вже оголосила про надання Україні 5 тисяч ракет для протиповітряної оборони.
Це буде життєво важливо для захисту критичної інфраструктури зараз і зміцнення України в забезпеченні миру, коли він настане, тому що ми повинні вчитися на помилках минулого.
За словами Стармера, європейські лідери також погодилися посилити економічний тиск на Росію, і вони наполягатимуть на тому, що Україна має бути за столом будь-яких мирних переговорів. Додатково Лондон має намір зібрати коаліцію бажаючих, яка забезпечить виконання будь-якої мирної угоди. І Британія збирається взяти на себе провідну роль у цій коаліції. А канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що союзники будуть зосереджені на тому, аби після закінчення війни Україна мала сильну армію, яка може захистити себе від будь-якої майбутньої агресії. Про це він сказав журналістам після зустрічі європейських лідерів у Лондоні. Цитує Sky News. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск своєю чергою назвав зустріч у Лондоні історичною і сказав, що вона відбувалася у час великого виклику для всієї Європи, а не лише для ЄС та України. А ще наголосив, що Європа прокинулась, але закликав не створювати помилкову ілюзію безпеки.
Європа прокинулась. ЄС, Україна, Британія, Норвегія, Туреччина – всі одностайно заявляють про підтримку України, важливість тісної трансатлантичної співпраці та посилення східного кордону ЄС.
Поки Європа об'єднується у сталевий кулак, видання The New York Times, посилаючись на офіційного представника адміністрації президента США Дональда Трампа, пише, що усю допомогу США Україні, включно з поставками боєприпасів і обладнання, дозволеними і оплаченими за президентства Джо Байдена, може бути негайно скасовано. Подібну думку написав і The Washington Post з посиланням на посадовця адміністрації Трампа.
Якщо таке рішення буде ухвалене, воно стосуватиметься мільярдів доларів, призначених для України, зокрема радарів, транспортних засобів, боєприпасів і ракет, які очікують на відправку через механізм президентського скорочення запасів.
Напередодні The Wall Street Journal також підрахувало, що без військової допомоги США Україна зможе воювати у теперішньому темпі до літа. Військовий аналітик Олексій Гетьман у розмові з нами заявив, що ці терміни близькі до правди.
Дійсно, якщо припиниться постачання і саме американської зброї, і не буде це компенсовуватись хоча б частково європейською, то там можна спрогнозувати плюс-мінус, що півроку ми зможемо протриматись. Ну, нас вистачає поки що на складах зброї, а далі дійсно буде важко. Але це стосується виключно американської зброї, і в тому випадку, якщо її не зможуть повністю частково компенсувати європейці.
При цьому Зеленський під час спілкування із британськими ЗМІ наголосив, що нікому не вигідно, щоб ця допомога зупинялась.
Ми безумовно розуміємо, що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, це допомога, яка колись була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Нову допомогу в Конгресі поки що ніхто не розглядав, тому мені складно дискутувати про це. Тобто ви знаєте, що відбувається, допомога відповідна йде, допомога зброєю, ми говоримо саме про таку допомогу, вона йде, це раніше було прийнято Конгресом Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Ми готові продовжувати діалог, ми хочемо розраховувати на нову допомогу. Ми безумовно розуміємо, що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, це допомога, яка колись була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Нову допомогу в Конгресі поки що ніхто не розглядав, тому мені складно дискутувати про це. Тобто ви знаєте, що відбувається, допомога відповідна йде, допомога зброєю, ми говоримо саме про таку допомогу, вона йде, це раніше було прийнято Конгресом Сполучених Штатів Америки.
<clears throat> Ми готові продовжувати діалог, ми хочемо розраховувати на нову допомогу.
Європейці ж, як бачимо по останніх заявах, навпаки, лише посилюють свою військову допомогу Україні. Відповідно, якщо США таки притримують постачання зброї, країни ЄС теоретично зможуть купувати американську зброю і передавати її Україні. На думку експерта, такий сценарій цілком можливий, і Трамп теоретично не має блокувати такі продажі.
Але я думаю, що він не буде призупиняти допомогу, якщо її будуть купляти європейські країни, передавати нам. Я думаю, що тут, ну, тоді ми взагалі буде дуже, ну, це ж підніметься одразу розмова, що європейці хочуть купити. Це робочі місця, це компанії, які виробляють. Ну, це бізнес, і тоді ті дуже потужні, скажімо так, з соціального ваги, з соціальної точки зору люди, які займаються виробництвом озброєння, і коли їм будуть пропонувати купити те, що вони виробляють, а президент скаже: ні, не продавайте, вони скажуть: ти що, серйозно? Ну.
Окрім військової підтримки, для України беззаперечно важливі гарантії безпеки, тобто превентивні заходи стримування російської агресії у разі припинення бойових дій. Втім, поки лідери ЄС до спільного бачення у цьому питанні не дійшли. Як можемо побачити в повідомленні Офісу президента, зокрема, лідери ЄС розглядають можливість залучення механізмів Північно-Атлантичного договору як однієї з гарантій безпеки та посилення української армії.
Початок перемир'я має розпочатися з обміну полоненими та повернення дітей. Це крок, який продемонструє справжній намір Росії щодо миру. Триватиме розробка конкретного плану на основі пропозиції Франції та Великої ж Британії.
На думку Олексія Гетьмана, питання гарантії безпеки наразі доволі абстрактне. Одним із варіантів може бути альтернативне військове об'єднання НАТО та активна підтримка України в озброєнні.
Окремо Франція, окремо Британія, окремо інша країна, а створити таке невеличке НАТО всередині Європи, НАТО Лайт. І тоді от в межах цього, це можна дуже швидко зробити, і в межах цього об'єднання військово-політичного можна вже, оце буде певна гарантія безпеки. Ну і знову вже пішли розмови, вже деякі представники деяких банків навіть в Україні оголосили збор на ядерку. Тобто є ще одна гарантія безпеки, це дуже не сподобалося нашим європейським друзям, але ядерна зброя – це гарантія безпеки в тому числі.
Серед варіантів гарантій безпеки не раз звучали заяви від західних лідерів про відправку миротворчих місій до України.
Ось з нещодавнього прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо поінформував, що не виключає участь канадських військ у розміщенні іноземного контингенту в Україні в рамках гарантій безпеки. Напередодні про це говорив також його британський колега Кір Стармер. Зокрема, і агентство The Associated Press писало, що група європейських країн потай працює над планом відправки військ в Україну, щоб забезпечити виконання будь-якої потенційної мирної угоди. На думку Олексія Гетьмана, не виключено, що миротворчий контингент може з'явитися в Україні. Втім, для цього треба досягти припинення вогню.
Функція, ну вони мають забезпечувати зупинку вогню, ну, звісно, вони мають заїхати, ну це вочевидь. Ну, принаймні, поки що так ідуть розмови, далі подивимось. Може, вони прийдуть, як це було проти Саддама Хусейна, коли звільняли Кувейт, буря в пустелі, всі ми пам'ятаємо, там 30 років минуло майже, але тоді була коаліція, і вони зробили не тільки, вони були не тільки миротворці, вони примусили його, видавили його з Кувейту. Ну, може, таким чином. Скільки нам треба людей, де вони будуть розміщені прямо зараз, під час бойових дій? Ну, цілком можливо, що вони можуть працювати в тилових якихось військових структурах. Це є полігони, є, слухайте, багато чого.
Хочу нагадати, що вже 6 березня країни-члени ЄС мають зібратися на черговий саміт, де обговорюватимуть питання української та європейської безпеки. Зокрема, за інформацією Суспільного, учасники мають підтримати позицію щодо залучення України та Європи до переговорів із Росією. Як йдеться у чернеці ком'юніке, яке винесуть за підсумками засідання, країни-члени Євросоюзу хочуть визначити власну позицію щодо потенційних мирних переговорів щодо завершення російсько-української війни та важливість присутності ЄС на цих переговорах.
Досягнення миру через силу вимагає, щоб Україна перебувала в найсильнішій можливій позиції. Це стосується як до, так і під час та після переговорів для припинення війни. З цією метою Європейський Союз залишається відданим в координації з однодумними партнерами наданню посиленої політичної, фінансової, економічної, гуманітарної, військової та дипломатичної підтримки Україні та її народу.
Тож, як бачимо, здебільшого стурбована та занепокоєна Європа переходить від слів до діла. Як будуть далі розгортатися події, будемо пильно слідкувати. А як ви оцінюєте теперішні вчинки лідерів ЄС, діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.